Саме з цього урожаю восени збиратимуть олію. Для українців вона може стати справжньою розкішшю. За прогнозами, пляшка олії може вартувати приблизно сто гривень. На прилавках ринків соняшникова олія – один з найпопулярніших товарів. Українці звикли використовувати її чи не щодня для смаження, для заправки салатів, а також використовувати і у консервації. Та вже цієї осені пляшка звичного продукту може коштувати близько ста гривень.
За дві неділі на десять гривень підросла ціна. За дві неділі. На кілограмові на десять, за десять, на десять гривень. На п'ятилітровій банці п'ятдесят гривень. На двохлітровій двадцять гривень. Ось таке співвідношення.
Фахівці пояснюють, на ціну впливають одразу декілька факторів. Зокрема, це зменшення врожаю через складні погодні умови та здорожчання логістики. Водночас на світових ринках попит на українську олію традиційно високий, тож значна частина продукції йде на експорт.
Посуха зробила свою роботу. Підсоняшник – це культура, яку важко ну, зробити зрошення, можна, але це дуже дороговартісно. І, як правило, зернові, соняшник, соя, кукуруза отримують вологу з природнього середовища, тобто з неба. А цього року під час активної вегетації, формування врожаю, кошика була надзвичайно мала кількість опадів. І та кількість опадів невелика, мала, вплинула негативно на врожай.
Покупці вже відчувають перші коливання ціни на олію, тому хтось намагається робити запаси заздалегідь, інші шукають дешевші альтернативи або ж купують менші об'єми.
Зроблю закупи, звичайно, покладу солі, і вона може стояти трохи довший час. Наскільки я освідомлена, то я знаю, що в південних областях нашої країни дуже велика засуха і урожай <laughs> соняшника дуже мізерний. Мабуть, і з цього виходячи, бо хто ж нам, наприклад, може постачати ще олію.
Попри прогнозоване зростання цін, експерти заспокоюють, соняшникової олії вистачить всім українцям. Головне завдання для споживачів – раціонально планувати покупки й не створювати ажіотажу. Олеся Мороз, Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.